Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. І що, сьогодні у нас на огляді супер популярні шузи цієї весни Кларкси. Моделька називається Clarks Torhill Bee. Колір у нас Black Suede. Розмір у нас 41, вони у нас жіночі. І вироблені вони у нас у Камбоджі. Друзі, скажу так, вони дуже супер мало мірять. Якщо будете замовляти їх, ну то треба брати на два розміри більші. Якщо у вас нога широка, ну то ці шузи не для вас. І так, так виглядає коробка Clarks Signature. Всередині звичайна бумажечка. І самі шузи. Перший, другий і більше немає нічого у них. І так, друзі, так виглядають наші Clarks з зовнішньої сторони. Зверху, з внутрішньої сторони і підошва. І так, самі бути у нас зроблені із замші. Замша дуже гарна на якість, і на дотик, і на вигляд. Дуже прикольно виглядає. Зустрічає нас така шнурівка. Шнурівка сама звичайна, чорна. Маємо такі бірочки із замші, на якій написана наша моделька Torhill і надпис Clarks. Все, можна зняти, можна з ним ходити. Багато бачив, хто з ним ходить. Всередині маємо таку устілку. Устілка у нас ортопедична. Clarks Signature Control Cushion. І так, маємо додатковий супінатор на п'ятки. Дуже м'ягенько нам тут буде. Маємо дирочки, буде дихати наша ножка. Маємо супортик бокової частини ноги, ззаді п'яточки. Сама устілочка у нас виготовлена із перероблених матеріалів. По ширині, ну, супер класна вона. І надпис Clarks. Всередині у нас вони прошиті, прошиті рівнесенько. Маємо під замшею таку текстильну підкладку, дуже вона приємна на дотик і супер тоненька вона. І ззаді на п'яточки маємо додаткову підкладку із замші. Дуже вона м'ягенька, напоминає цю, як вона називається, алькантару. Дуже м'ягенька, але немає жодного наповнювача, наприклад, із цього. З поролону, ну, нема взагалі нічого, тільки ця накладка і все. Не знаю, чи будуть натиратися ноги, чи ні, напишіть в коментах. І з цієї сторони у нас інформація, де вони виготовлені, розмір і номер. Підошва. Підошва у нас називається Big Gripper. Натхненна вона 90-ми роками, зроблена із термопластичної резини і з додаванням частичок піни Ева. Скажу так, вона масивна, дуже легенька, ну, гарно виглядає, але вона дубова, ну, вона <laughs> нічого не гнеться, де тут Ева, не знаю. Ну, але так візуально виглядає прикольно. І такий маємо протектор. Звичайний протектор, на якому надпис Clarks. Прикольно. І маємо також інформацію, що вони зроблені, розмір.
ТБ і ТП. І так, друзі, таке взуття, такі кларкси. Вони є як і жіночі, так і чоловічі, так само вони виглядають. Скажу так, дуже прикольне рішення на весну. Підійдуть як і під штани з карманами, так і під джинси, так і під плаття, під юбки, під шорти. Ну, супер універсальні бути. Давайте швиденько по плюсах і мінусах цих бутів. Перший плюс — їхній зовнішній вигляд. Ну, виглядають вони прикольно, мені подобається. Другий плюс — це устілка. Ну, устілка зачотна, рекомендую. Третій плюс — якість виконання. Ну, виконані вони супер, немає, не видно клею, шовчики всі рівненькі, ну, класно виготовлені, немає до чого придратися. І так, перший мінус, що мені не подобається, коли ми почнемо терти нашу цю замшу, бачите, вона труситься. З неї труситься фарба, не знаю, чи що це. Ну, дивіться, тут ще потрем. Ну, сипеться з неї. Ну, фарба, я так думаю. Перший мінус. Другий мінус — їхня ціна. Ну, за 530 злотих, тобі ж 5500 тисяч гривень, ну, дороговато. Третій мінус. Розмір. Ну, розмірна сітка взагалі, ну, чесно, пиздець. Треба замовляти, кажу, на два розміри більші. І якщо у вас нога ширша, ніж звичайна, там буквально міліметри, ну все, вони вам точно не підійдуть. Так що читайте інформацію, який розмір краще вибрати. Рекомендую вибрати, наприклад, два розміри, і щоб вам прийшло два, поміряти, в якому краще буде сидіти нога, то й і замовити. І що, друзі, так вони виглядають. Дякую вам за увагу. А з вас лайк, підписочка і напишіть в коментарях, як вам ці шузи, купили б ви собі їх чи ні. Таке неоднозначне у мене ставлення до них, але буде цікаво почитати вашу думку у коментарях. Всім па-па, цілую, люблю, бувайте. На нозі не буду показувати, як вони виглядають, ну, бо вони ні на кого не налазять. <laughs> Все, всім чао, люблю, цілую, бувайте.